Слава Богу Святому за те, що Він є наш Батько Небесний, за те, що Він послав Сина Свого Ісуса Христа, аби ніхто не загинув, але мав життя вічне. Хвала Йому за це. Маю побудження запросити до молитви, щоб ми в цій молитві прославили Господа. Давайте схилимо наші серця перед Ним і подякуємо за те, що Він є наш Бог. Він є святий. І Він каже, будьте святі, тому що я святий. Помолимось і прославимо Його. Господь, хвала Тобі, Ісус, слава Тобі, Господь, ми приходимо перед Тебе, Господь. Ми поклоняємось Тобі, величаємо Тебе. Алілуя, Ісус. Ти є святий, Господь. Ти є святий Бог. Ти є святий Господь. І Ти споглядаєш на кожного з нас з небес Твоїх, Господи. Шибато але само коміто, паратосо зідото мікуто але само. Хвала, хвала, хвала Тобі, Господь. Ти є Господь на небесах, а ми люди тут на землі. Ми є творво рук Твоїх, Господи. Ми є діти Твої, викуплені кров'ю Твоєю, Ісус Христос, і ми хочемо дякувати Тобі в цей день. Ми дякуємо Тобі, що ми є тут в домі молитви, Господь. Ми дякуємо, що ми є під захистом Твоїм, Господь, і в тіні крил ми можемо Твоїх сховатись, Господь. Подяка Тобі, подяка Тобі, поклін, Господь. Благослови нас, народ Твій, чути Тебе, ходити дорогами Твоїми і славити Тебе повсякчас. Тобі хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Читаю Слово Господнє, перша книга Самуїлова, третій розділ з першого віршу. Перша книга Самуїлова, третій розділ, перший вірш. А отрок Самуїл служив Господеві при Іллі, а Господнє слово було рідке тих часів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле!» І він відказав: «Ось я». І побіг він до Ілля і сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відказав: «Я не кликав, вернися, лягай». І він пішов і ліг. А Господь далі кликав: «Самуїле, Самуїле!» І встав Самуїл і пішов до Ілля та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відповів: «Не кликав я, сину мій, вернися, лягай».
А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкривалося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла в третій раз, і він устав і пішов до Ілля і сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: «Іди лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл і ліг на своє місце, і ввійшов Господь і став, покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле». А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає. Амінь». <coughs> Сідайте. Ми знаємо цю історію про цього хлопчика Самуїла, про його народження, і потім, що він став великим мужем Божим. І <laughs> знаємо історію цю, що якщо читати з початку цієї книги, там пише про сім'ю, про одного чоловіка на ім'я Єлкана, і мав дві жінки, Анна і Пеніна, і друга жінка мала дітей, а Анна не мала. І ми знаємо її біль, скорботу, і наскільки вона хотіла мати дітей, і це було її біль, яка вона приносила перед Господом, плакала в молитві. Ми знаємо, що коли вона прийшла в храм і виливала своє серце перед лицем Божим, то цей Ілій, священик, підійшов і каже: доки ти будеш п'яна? Він не зміг зрозуміти стану цієї жінки, її душі, її переживань, що йому здавалося, що вона п'яна, і в такому стані прийшла перед лице Господнє. І бачимо, вона каже: ні, пане, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою не пила. Я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої скорботи та стуги своєї. І відповів Ілії: йди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього зажадала. І <clears throat> знаємо, народився цей хлопчик, і вони його посвятили, вони його віддали Господу, тому що вона склала обітницю, що якщо народиться хлопчик, то вона віддаси його на поклоніння Богові. І цей хлопчик служив у храмі і прислуговував цьому священнику Ілії. Якщо знаємо і за Ілію, за його синів, те, що вони робили невгодне, зле перед очима Господа. І там пише в другому розділі, що прийшов чоловік Божий до Ілії і говорив йому за це. І він не дуже силкувався настановляти своїх синів на ту дорогу Господню, чисту, святу. І читаємо це вже Далі, що Господь починає говорити до цього маленького хлопчика. І хотів би, щоб ми з цього щось повчили для себе, і потім будемо молитися за те, щоб Господь зробив, в кінці я знову це наголошу, щоб Господь зробив нас здатними, здібними чути Його голос, і наскільки це є важливо для кожного з нас особисто, що ми називаємось християнами, називаємо, що віримо в Ісуса Христа і вважаємо, що ми живемо з ним, і вірю, що кожен із нас старається жити по волі Божій і хоче бути водимими Господом, водимими Духом Божим. І для цього потрібно готуватися, навчатися, слухати Бога, чути Його голос. І Господь настільки, настільки нас любить, що Він у дуже-дуже різні способи говорить до кожного з нас на тому рівні, на якому ми ж можемо зрозуміти. І читаючи тут цю історію, <clears throat> ми бачимо, що Господь говорить до Самуїла. Я думаю, що це був природній голос, тому що він почув його, і це не був якийсь внутрішній голос, десь там всередині якось зрозуміти, чи це Господь, чи це думка якась просто, звідки воно прийшло. Але це був ясний, зрозумілий людський голос, тому що він відкликнувся на цей голос, і він побіг до Ілії і сказав йому: «Ось я, пане, бо ти мене кликав». І він каже: «Я не кликав тебе». І тільки за третім разом Ілля вже, будучи <coughs> служителем Божим, маючи досвід з Господом, з тим, що він знав, що Господь говорить якось, тільки тоді він зрозумів, що то говорить Господь до дитини. І найперше, що Господь зауважив на цього маленького хлопчика, на його посвяту, на те, що батьки посвятили, на те, що він сам хотів. Я вірю, що він мав це бажання служити Господу, він це робив сумлінно в храмі, те, що йому довіряли, ті маленькі речі, десь заспалити вогонь, чи ще щось, винести попіл, можливо, ще щось там щось зробити, можливо, незначне, але я вірю, що він мав це бажання служити Богові, і його Господь зауважив на це його бажання, Господь знайшов його достойним, щоб потім з нього зробити свого пророка, свого служителя. І з маленьких, з молодих літ Господь починав говорити йому. І <clears throat> настільки важливо, щоб бути в тому стані, щоб почути цей голос Божий. І Господь говорить до нас у своїй любові дуже по-різному. Найперше Він говорить через Біблію, через Слово Боже. І, можливо, ми читаємо і нічого особливого начебто, але це є Слово Боже. Інколи воно торкається нас дуже сильно, місця певні, місця Писання нас торкаються дуже сильно, і ми розуміємо, що це є особисто для нас якась відповідь на наші питання, на наші прохання, на наші нужди.
І в будь-якому випадку, коли ми читаємо Слово Боже, це є Слово Боже, і ми повинні цінувати його, шанувати його, відноситись з повагою. І найосновніше, що ми повинні бути готовими виконувати те, що Господь нам говорить. І це принесе нам благословіння в наше життя, це принесе ті речі, які хоче Господь для нас нам дати. <laughs> Господь говорить через Слово, Господь говорить через проповіді. Якщо ми уважні до того, що говориться з цього місця, дуже-дуже часто, як я і сказав і про Слово Боже, і про проповіді скажу, що Господь торкається дуже сильно якимось моментами, чи через якийсь вірш, чи через якусь пісню, або що-небудь. Господь настільки торкається влучно, навіть знаючи наші таємні переживання, те, що ми носимо в своїх серцях і шукаємо відповіді від Господа, шукаємо якогось виходу з якоїсь ситуації, то Господь може і Він хоче нам промовляти. І пригадую, дуже-дуже багато років, десь, певно, <clears throat> десь 20-22 роки сидів там в залі, також і мав певні питання перед Господом і молився: Господи, а чому так? А як далі діяти? І <laughs> до цих пір я не знаю, що це було, а тут одна сестра, чи це вірш було, чи якесь слово, я до цих пір не можу зрозуміти, але через те, що я почув, через той вірш, що ти просив мене, а проси собі на добро, проси собі на добро. І тоді тільки до мене дійшло, що те, що я прошу, можливо, так, як я хочу, щоб воно сталося, здавалося, воно по Слову Божому, наче на добре в себе було якось. Але Господь мені в той момент проговорив, і настільки мене торкнулося, проси собі на добро. І тоді до мене тільки дійшло, що мені потрібно просити і молитися інакше. Господи, хай буде воля Твоя, хай буде Твоє благословіння, дай мені розуміння, як далі йти. Господь почав направляти і вести по житті, і дякую Богові за те, що Господь давав ці моменти, давав відповідь тоді, коли я нуждався в тому особливо і не знав, як мені робити. Я вірю, що кожен із нас переживають і можемо ми переживати такі моменти, коли Господь відповідає. Але настільки ми повинні бути здатними почути цей голос, почути. Господь може говорити через віяння тихенького вітру в тишині, але Господь може й заговорити дуже гучно. І навіть події останніх днів стресові такі, те, що ми бачимо, що відбувається і в нашому місті, те, що десь вже дуже давно відбувається, але Господь до цього часу беріг і милував. І настільки це, я розумію по собі, що це воно піднімає якісь таке бажання більше до Бога. Да, Господь говорить в тишині, але інколи Господь говорить дуже гучно. І хай Господь нам допоможе, щоб ми розуміли, чули Його з першого слова, а не чекати того, щоб потрібно, щоб щось загриміло, щось сталося в нашому житті, і тоді би ми почали бути здатними чути Бога. Господь говорить особисто в наш дух. Господь говорить до нашого розуму, інколи настільки чітко, зрозуміло. Пригадую, десь був в одному зібранні, брат один служитель розказував щось свого життя, і він сказав, що він сказав комусь щось, будучи в 10-річному віці, за що він жалкує до цього часу. Але він не сказав в своїй проповіді, що він сказав. І знаєте, я сиджу в зібранні, і мені просто приходить думка. Я не питав Господа, що він сказав. Приходить думка чітка, ясна, що він ось це сказав. І <laughs> я йому передзвонив на другий день і кажу: брат, ви служитель, я хочу знати для себе, звідки ця думка прийшла, чи це від мене, чи це Господь дав, ну, до чого воно? І я йому розказав те, що мені прийшло в думку. Він каже, да, ну, слова були різні, але сенс того, що він сказав, був абсолютно той самий. І настільки, от я знову і знову зрозумів, що Господь може і Господь хоче говорити до нас кожного особисто по-своєму, особисто до кожного з нас, щоб ми тільки його порозуміли, щоб ми тільки його почули, що Він хоче від нас, що Він хоче, щоб ми робили, що Він хоче, щоб ми не робили. І саме тому Господь говорить до нас, щоб застерегти нас багато від чого непотрібного, застерегти нас від біди, застерегти від падіння, від гріха. Але наскільки часто ми заглушуємо цей голос, він лунає в совісті нашій, докоряє Господь. І настільки часто буває, що ми переступаємо це все, заглушуємо ці голоси, що Господь говорить нас у різний спосіб, і йдемо вперед, йдемо на пролом і робимо те, що робимо. І <clears throat> місце є в Старому Заповіті, яке каже, що мудрий бачить біду і укривається, а нерозумний йде вперед і наказується. Настільки Господь часто в своїй любові пробує, скажу пробує, тому що не завжди йому вдається, тому що ми того йому не дозволяємо, і ми того не хочемо, хоче відвертати нас від біди, від гріха. Хоче нас направити на дороги свої святі, праведні, а ми, буває, що в своїй впертості переступаємо через це і йдемо на пролом, і потім наказуємося. І <clears throat> хай Господь нам благословить у тому, щоб ми, подібно цьому хлопчику малому, який про якого пише Писання, що він ще не пізнав голосу Господа і ще не відкрилося йому Слово Господнє. У нього не було досвіду хождіння з Богом, у нього не було досвіду, коли говорить Господь, як це розпізнати з усіх голосів, як це розпізнати, що це є Господь, а в них ж просто прийшла тобі думка звідкілясь і невідомо яка. І саме те, що ми для себе можемо розуміти, що коли Господь говорить, Він найперше, щоб ми для себе це вияснили, хто це говорить в нашому розумі, думки. Господь, коли говорить, Він обов'язково те, що Він говорить, воно буде сходитися з цим словом, яке є написано, про те, що говорить Дух Святий через пророцтво або інакший спосіб, сни, видіння, воно має найперше сходитися з цим. І тоді це є перший крок, що ми розуміємо, що це є Господь. Він говорить до нас, Він направляє нас до себе, до святості, Він направляє нас до добрих діл. І подібно цьому маленькому хлопчику, який не мав досвіду хождіння з Богом, але він отримав потім цей досвід в своєму житті. І через цей момент, що найперше Господь почав говорити. І саме важливіше те, що його навчив Ілія, і він так сказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Оце є найважливіше для нас, ми, чуючи Господа в будь-який спосіб, який Він говорить до нас. Найперше, що важливо для нас, щоб ми в своєму серці сказали: «Говори, Господи, бо я тебе слухаю, раб твій слухаю». І <clears throat> друге, що не менш важливо, але ще більш важливо, аби ми були готові, хотіли і виконали те, що говорить нам Господь. І це буде нам на благословіння, це буде нам на збудову, це буде нам на охорону, тому що Господь, Він не хоче зла нікому, Він хоче всіх спасти, щоб ніхто не загинув. І через це проявляється Його любов, через те, що Він говорить, говорить, говорить до нас. А ми, як люди, забуваємо дуже часто, забуваємо те, що Господь сказав, забуваємо виконати. І тому Господь нагадує, нагадує. І хай Господь нас благословить і зробить нас здібними, і ми повинні в цьому старатися, цього шукати через освячення сердець наших, життя нашого. І чим ми ближче будемо до Господа, тим більше і чіткіше ми будемо чути Його голос. Подібно цьому маленькому хлопчику, з якого Господь зробив свого служителя. Хай Господь нас благословить у цьому, і давайте за це будемо молитися, щоб Господь зробив нас здатними чути Його, щоб Господь говорив до нас.
Так, як Він вважає, так, як Він хоче, докоряючи, перестерігаючи, даючи знання, даючи розуміння, даючи настанови для нас, щоб ми йшли, слідували за Ним, будучи водимі Духом Його Святим. І хай Господь нас благословить усіх і допоможе в цьому. Амінь. Схилимось перед Господом.
Алілуя. Слава, слава, слава тобі, Ісус. Хвала тобі, Господь, за милость Твою, за любов Твою, доброту Твою. Хвала тобі, Батько дорогий. Будь благословений, будь возвеличений, будь прославлений. Ти святий Господь. Алілуя, хвала, хвала, хвала тобі, Ісус. Слава, слава, слава тобі, Господи. Благослови народ Твій, церкву Твою. Благослови ти нас усьому. Хвала тобі за все. Будь благословений.
Хвала Тобі, Батько. Ми приходимо знову з подякою перед лице Твоє за цей день, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути перед лицем Твоїм на цьому місці, де кличеться імення Твоє в спокої і мирі, Господь. Зовнішні обставини, вони настільки хвилюють, бентежать. Але ми дякуємо за той мир, який Ти нам даєш в серця наші Духом Святим. Ми дякуємо за те, що ми маємо те, чого світ не має, тому що Ти сказав: мир мій даю вам. Хвала Тобі, Господь, поможи нам жити в цьому мирі, поможи берегти його, не втрачати, Господь. Поможи нам, Господи, чути Слово Твоє, мати відкриті вуха і серця, і розум, Господь, щоб його приймати, Господь, щоб <coughs> йому слідувати, Господи, щоб бути Тобі до вподоби, чинячи те, що Тобі приємно, в чому є воля Твоя. Благослови нас, Господи, народ Твій, поможи нам більше зблизитись з Тобою, шукати Твого лиця, Твоєї святості, бо Ти є Бог святий, і Ти не потерпиш нічого нечистого, Господь. Але в Тебе є милість, у Тебе є прощення, Господи, і ми приходимо до Тебе. І тоді, коли ми согрішили і каємось, Господь, Ти нас приймаєш знову, ми дякуємо Тобі за це. Благослови нас і веди нас далі, церкву Твою, а в усьому хай буде Тобі честь, похвала і поклін, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.